Вітаю вас у дві тисячі двадцять третьому році. У році, в якому повинна закінчитися війна перемогою України. Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про новини, які сталися цього тижня. Давайте дізнаємось, що сталося останнього тижня двадцять другого року. Після новин, що на соціальні виплати потрібно переподавати документи, у багатьох виникло багато питань. А чи треба переподавати на В П О? А як я подам документи, якщо в ЦНАПі нема світла? А якщо повітряна тривога і так далі? Тому двадцять сьомого грудня рішення про перереєстрацію для отримання соціальних виплат скасували. Тобто не треба нікуди йти і по новій подавати документи на отримання соціальної допомоги. Всі, у кого вона вже була оформлена, так і надалі будуть її получати, але завжди є але, і тут не виключення. Ніхто вас чіпати з переоформленням не буде тільки до кінця воєнного стану. Війна закінчується, знову включаємо бюрократію. десять пунктів незламності вже є у Покровській громаді. Що ще? А давайте автобус незламності. Із Нідерландів передали до Покровська автобус, який обладнаний генератором, опаленням по всьому салону, туалетом, кухнею, коротше кажучи, повноцінна домівка на колесах. І ще, окрім самого автобусу, нідерландці зібрали іграшки, теплі речі, канцелярію для наших дітей. І очільники Покровської громади вже почали розвозити подарунки за адресами.
Автобус, в якому можна комфортно жити тривалий час, організували українські та нідерландські підприємці. Бізнесмен Гаррі Тейс уважно стежить за подіями в Україні. Саме з інформаційної стрічки і дізнався, що наразі в усіх куточках країни облаштовують пункти незламності, і вирішив теж долучитися до їх створення.
Дивлячись на новини, мій друг Гаррі Тейс з Нідерландів дивився сюжет, коли в офісі президента презентували пункти незламності. От, він, так як і наш відповідальний бізнес, долучився до цієї справи. На своєму підприємстві він зробив мобільний пункт незламності, а саме автобус, обладнав його генератором, туалетом, рукомийником, кухнею.
Автобус обладнаний усім необхідним для потреб мешканців у разі тривалої відсутності електроенергії. Передав до Покровська голова благодійного фонду «Фенікс Тернопіль» Тарас Стецик, який є давнім другом нідерландця Гаррі Тейса.
Оснащений повністю і розетками, і генератором, і можна приготувати їжу, і зробити чай, Ну, всі умови.
До речі, не тільки дорослі не залишаються осторонь сьогоденних реалій українців, а й малеча. Так, діти Гаррі Тейса разом із своїми друзями передали українським одноліткам подарунки.
В школі розповіли, що тато робить автобус на Україну. Зібрали речі, подарунки перед Різдвом і Новим роком для дітей з Покровської громади. От. Дякую велике своїм друзям, що в них немає границь для дружби, немає курсу, який не коливається.
Коробки з іграшками, солодощами, речами та канцелярію діти розмалювали у блакитно-жовті кольори, прикрасили яскравими наліпками та написами привітаннями. Першими подарунки з далекої європейської країни отримали маленькі мешканці Піщанського старостинського округу.
Зараз в наші часи кожен лікар дуже затребуваний. Тому у Краматорську кардіологи обласного рівня провели безкоштовні консультації для всіх пацієнтів, які мають сердечні та судинні захворювання. Спеціалісти з кардіохірургії, кардіології та судинної хірургії до повномасштабного вторгнення проводили унікальні хірургічні операції, тому і консультація пацієнтів була на вищому рівні. Хоча в Донецькій області вже підключили газ, не всі мають можливість відчути його тепло. У прифронтових містах відчуваються проблеми із газопостачанням через обстріли русні. Тому мешканцям таких міст видають дрова, щоб хоч якось зігрітись. Ось на прикладі Торецької громади, в залежності від рівня володіння смартфонів, для мешканців пропонували два варіанти подачі заяви. Або через інтернет заповнити онлайн-форму і просто чекати, коли підвезуть, або е, звернутись по мобільному номеру і вказати свою адресу і також чекати підвозу. А ще краще, щоб ця русня не нападала і не було б ніяких проблем з теплопостачанням. Як ви всі знаєте, в Україні курсує евакуаційний потяг, котрий їде через основні обласні міста нашої країни. Однак із завтрашнього числа його курс трохи зміниться. Справа у тому, що у деяких містах по курсу евакуаційного потягу закінчились місця для переселенців, і щоб розгрузити чисельність біженців на одне місто, вирішили поміняти дислокацію прийому. Тепер замість Тернопільщини людей будуть приймати у Черкаській області. Щоб виїхати у безпечне місто, потрібно все те ж саме. Подати заявку по номеру телефону, дістатись місця збору, звідки вас на автобусі відправлять до потяга, і оселитись на Черкащині. Це були новини останнього тижня дві тисячі двадцять другого року. Віримо у перемогу цього року і зі святом вас! Слава Україні! Слава зе ес у!